Шановні друзі, ми сьогодні вас запросили сюди до нас в Центр обслуговування платників податків, щоб проінформувати всіх і платників податків з приводу кампанії декларування доходів громадян. На сьогоднішній день ви знаєте, що у нас із першого січня по перше травня проходить декларування доходів громадян. На сьогоднішній день до Державної податкової об'єднаної Білоцерківської інспекції вже подано п'ятсот п'ятдесят чотири декларації про майновий стан і доходи громадян, які були отримані в дві тисячі тринадцятому році. На сьогоднішній день цими громадянами вже задекларовано п'ятдесят два мільйони п'ятсот тридцять чотири тисячі гривень доходів. І з цих громадян чотири вже задекларували свої доходи, яких розмір становить понад один мільйон гривень. І сто одна особа задекларували свої доходи, які отримали за рахунок спадщини. Крім того, ще двісті тридцять осіб заявили до декларування податкову знижку, яким буде в свій час повернуто двісті вісімдесят тисяч гривень. Сьогодні в Україні проходить кампанія декларування і Міністерством доходів і зборів ініційовано акцію, яка називається «День відкритого декларування». І ми хочемо охопити в цьому випадку якомога більшу кількість громадян, довести їм до кожного важливість виконання своїх обов'язків, які повинні вони мати перед державою. І всі ми разом хочемо зробити усе можливе, щоб процес декларування став максимально простим і зручним для кожного громадянина, який повинен це зробити. І ми всі висловлюємо сподівання, що такий крок Міністерства доходів і зборів України назустріч платникам ще більше підвищить рівень довіри, довіри громадян до держави. Днями до Білоцерківської об'єднаної податкової інспекції завітала народна майстриня, автор вишиваних картин Світлана Паламарчук. Пані Світлану знають не тільки земляки, а й за межами нашої України. Її картини побували на тридцяти виставках. Під час декларування Наша майстриня сказала: «Безмежно люблю свій рідний край, свою Україну і мрію, щоб ми збудували державу на кшталт розвинутих європейських країн, де держава шанує кожного громадянина, незалежно від статусу. Я пишаюся тим, що виконала свій громадський обов'язок». На сьогодні прагнемо, щоб декларування доходів – це була необхідна складова цивілізованих відносин між державою і громадянами, а сплата податків – це було питанням престижності і честі. І в свою чергу керівництво податкової інспекції і е, працівники хочуть запевнити, що Білоцерківською об'єднано і надалі буде робитися все можливе для створення платників податків сприятливих умов під час їх відвідування в центрі обслуговування платників, і спрощення процедури подання звітності, і налагодження партнерських відносин із платниками податків і громадян, які на сьогоднішній день повинні прийти і подати нам декларації. Дякую за увагу. Зараз ми хочемо вручити всім нашим платникам спеціальні брошури, які були розроблені Міністерством доходів і зборів. У цих брошурах можна знайти вичерпну інформацію щодо повноти і вчасності, і складання декларації, і методів їх подачі. Брошура ось вона виглядає ось таким чином, і, соответственно, вона доступна для отримання всіх громадян, які до нас заходять, як в центр обслуговування платників податків. І такі ж самі брошури знаходяться у нас на посту Святошино, на, де оформляються митні процедури. Можна зараз пройти у центр обслуговування і подивитися. Потрібно. Доброго дня всім! Тут у нас проводять консультації і можна отримати вичерпну інформацію як і по декларуванню, так і по іншій решта звітності, яку на сьогодні там здають платники податків.